Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 12 липня 2025 року. Сьогодні субота і наша щотижнева зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути огляд новин та подій, які відбувались на ринку філателії, а також нумізматики. Почнемо традиційно з огляду цін на спотовому ринку дорогоцінних металів. І сьогодні золото коштує 3371 долар за одну трійську унцію. Але найцікавіші події відбуваються на ринку срібла. Срібло починає відвоювати своє місце на ринку дорогоцінних металів. І сьогодні одна трійська унція коштує 38 доларів 67 центів. Востаннє так дорого срібло коштувало у 2011 році. Зараз ви бачите графік, те, як змінювалась ціна на срібло з 1995 року. Але тоді вона досягла вартості майже у 50 доларів. До якої вартості буде зростати зараз вартість срібла, мені важко відповісти, але експерти вже кажуть, що вже найближчими днями, найближчими тижнями вартість досягне 40 доларів, а далі вже йде шлях угору до 50 доларів. Отже, спостерігаємо за ринком срібла і давайте тепер подивимось на вартості співвідношення або рейше золота до срібла. Отже, сьогодні цей індекс, ратіо, він становить 87,55, що за одну трійську унцію золота треба віддати 87,5 унцій срібла. Отже, тоді, коли срібло досягне вартості у 40 або 45 доларів, це ратіо має становити десь приблизно от такі от нормальні межі. Отже, продовжуємо спостерігати, що відбувається на ринку дорогоцінних металів. І давайте тепер перейдемо до новин з нумізматики. Почнемо, мабуть, з події, яка не відбулась. На 11 липня, згідно розпорядження Національного банку України, мала вийти обігова пам'ятна монета, яка має назву Сили безпілотні сили Збройних сил України.
Ця монета мала вийти 11 липня, знов-таки, вона не вийшла. На цей день був запланований продаж в інтернет-магазині Національного банку України, а також на цей день Національний банк України мав зробити підкріплення цими монетами банки-дистриб'ютори, але ця монета не вийшла. Вона вийде в кінці липня. Отже, спостерігаємо за повідомленнями з Національного банку, коли вийде ця монета. І, до речі, вона вийде вже в традиційному величезному накладі 10 мільйонів, в сувенірних роликах по 25 монет. Таких роликів буде випущено 20 тисяч одиниць. А тепер давайте перейдемо до інших новин нумізматики. У вівторок відбувся черговий продаж в інтернет-магазині Національного банку України. Ну що вам сказати, отже, інтернет-магазин завалився вже за одну хвилину до початку продажу. Потім, як завжди, в найкращих в лапках традиціях Національного банку України все відбулось не без вад. Отже, вади були традиційні, те, що магазин не відповідав, наберіться терпіння, все таке інше. Десь за 26, за 28 хвилин від 10 години він таки запрацював, можна було додати ці монети до кошика, а потім з якимось горем можна було їх оплатити. Я вже не буду там торкатись там таких дрібниць, як усе це відбувалося за часом, усе таке інше, але головне, що ця монета БПЛА «Вампір», яка продавалась у вівторок, вона буде продаватись ще в інтернет-магазині. Отже, якщо вам не пощастило і ви не змогли купити цю монету у вівторок, це ви зможете зробити наступного разу. Коли цей наступний раз буде, ну, будемо знов-таки спостерігати за повідомленнями Національного банку України. Ну, здається, це усі новини, які стосуються нумізматики. Тепер давайте перейдемо до новин з філателії. На вівторок заплановано вихід двох поштових марок. Ці дві марки вийдуть у вигляді зчіпки з двох марок. Вони мають назву «Буде тобі враже», «Те, що відьма скаже». Зараз ви бачите філателістичний бюлетень.
який випустила Укрпошта. Отже, у вівторок чекаємо вихід цих марок. Марки вийдуть порівняно дуже маленьким тиражем, здається, 130 тисяч або 136 тисяч. Треба буде ще раз один раз подивитись у філбюлетень. Отже, я так вважаю, що вони будуть розкуплені дуже швидко, так само, як і піхота сіль землі. Отже, будь ласка, робіть свої висновки щодо цих марок. Номінали цих марок U, що дорівнює присиланню простого нерекомендованого листа в межах України, а також A. A – це присилання нерекомендованого листа за межі України. І разом дві ці літери складають UA, це абревіатура України. У вівторок я буду робити репортаж з цієї події. Отже, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться зараз для того, щоб отримати вчасно сповіщення, коли вийде цей ролик. До речі, знов-таки я хочу прорекламувати свій магазин у Telegram. Це крамниця Острову Скарбів, де ви зможете замовити КПД до виходу цих марок, а також карт максимуми. Що головне в цій крамниці, те, що вам не треба платити абонплату, як це відбувається в крамниці Укрпошти. Ви можете вибірково купувати ті чи інші речі, а також головне, що ви можете замовляти ці конверти першого дня з пересиланням на вашу адресу. Друзі, сьогодні дуже коротенька наша зустріч відбулась. Це усі новини. Сьогодні я не буду вас засмучувати. Сьогодні субота, усі хочуть сьогодні відпочити. Ще раз дякую усім, хто підписався на мій канал, усім, хто коментує мої відео, усім, хто залишає вподобайки. Побачимось скоро, наступного тижня. Отже, до побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!